Мене звати Катя, мені дуже сподобалось тут, адже тут дуже тепла, гарна атмосфера. Також мені сподобалось брати інтерв'ю у людей, це дуже цікаво та весело.
Мене звати Оля, мені дуже сподобалося те, що от, е, в звичайних школах завжди нудні уроки, сидять, щось розповідають. А тут було наскільки весело, і дві години так швидко пролетіли, що навіть ну, люди з- цілком мені не знайомі, але все-таки, можливо, в мене в думці така, на- ну, можливо, я вас знала вже не один день. От дуже мені сподобалося саме відношення.
Класна атмосфера, дуже креативні люди, і я сподіваюся, що надалі заняття будуть ще цікавішими. І взагалі мені сподобалося, що я взагалі сюди прийшла.
Я також дуже рада, що сьогодні сюди прийшла і не пожаліла, що я сюди прийшла. Е, найбільше мені запам'ятались емоції, які виникали у людей е, при е, тому, коли ми в них запитували про їхні е, найцікавіші події з їхнього життя.
Сьогодні я отримала, мабуть, свій перший досвід спілкування так з незнайомими людьми, і я вам дякую за це.
Найбільше мені сподобалося брати інтерв'ю у собаки Сірка.
Мене звати Анастасія, я дуже рада, що знову сюди повернулася. Я зустріла багатьох людей, яких вже не бачила рік. І я щаслива, що все так цікаво та весело, як і було.
Я Олександр, я взагалі радий, що прокинувся сьогодні о третій ранку з думкою, нарешті я у школі журналістики знову, у цьому вирі подій. І мені теж сподобалось те, що тут знайшов багато нових друзів, багато нових знайомств, а емоції і враження просто бомба.
Мене звати Марія, я теж дуже чекала відкриття школи журналістики. Ну, як в прошлому році, мені все дуже сподобалось, і багато друзів зараз нових, багато нових вражень, і спілкування з людьми, ну, це завжди класно, коли ти багато для себе нового відкриваєш.